Вітаю тебе на подовженій, просунутій дихальній сесії з 5 раундів за методом Вім Хофа. Це практика для максимального збільшення енергійності, сфокусованості та ясності думок. Бажано робити практику лежачи, можна покласти ноги на підвищення, наприклад, стілець чи велику подушку. У випадку відчуття холоду використовуй покривало. Слідкуй, щоб все відбувалося з комфортом, адже це гарантує бажання повторювати практику систематично. Дихай носом чи ротом, як тобі зручніше. Закрий очі і, дихаючи в звичному ритмі, прослідкуй максимально уважно за рухом діафрагми, легенів, за відчуттями в тілі і за моментом переходу вдиху у видих. Поклади одну руку на груди, іншу на живіт і слідкуй, щоб вони одночасно підіймались під час вдиху. З кожним вдихом намагайся збільшити об'єм повітря, яке вдихаєш, спрямовуючи фокус на розширення живота та грудної клітини. Відчувай натяжіння м'язів з усіх боків в момент найбільшого розширення під час вдиху. На видиху розслабляйся і давай повітрю самому полишати легені. Без зусилля, без напруження. Плавність дихання і позбування будь-яких блоків в тілі через спостереження за своїми відчуттями хай стане головною метою цієї практики. Розслаб шию, плечі, спину, поперек, сідниці і стегна. Із цього збалансованого стану починай вдихати швидше та інтенсивніше. Не рахуй кількість разів. Кожен раунд дихання триватиме 90 секунд. Вся увага на відчуттях і плавності дихання. Перший раунд. Починай повільно, намагайся з кожним вдихом досягати максимального об'єму легенів і робити це плавно та гармонійно. Глибокий вдих, відпускай видих. Глибокий вдих, розслаблений видих. Вдихай, видихай. Вдихай, видихай. Розширення на вдиху, розслаблення на видиху. Тобі все чудово вдається. Довіряй собі, своєму ритму, своїм відчуттям. Максимальний об'єм на вдиху і відпочинок на видиху. Розширення у всі сторони і повне розслаблення.
Лишилось 30 секунд. Слідкуй, щоб долоні на животі і грудях рухались одночасно, щоб було комфортно і збалансовано. Ще кілька глибоких вдихів, повністю розслаблених видихів. Вдихай, видихай, вдихай, видихай. Ще один раз максимально наповнений вдих, і на видиху починаються твої 1,5 хвилини без повітря. В усвідомленому відчутті свого тіла, розуму, свого серцебиття і різноманітності процесів, які зараз відбуваються всередині. Намагайся спрямувати хвилі звільненої енергії туди, куди тобі хочеться. Дозволь собі повну свободу, ніякого примусу, ніяких очікувань. Відпусти всі думки, переживання, плани і спогади. Ти зараз в цьому моменті, в своєму тілі, в унікальній комбінації чуттєвого досвіду і корисної практики. Лишилось 30 секунд до глибокого відновлювального вдиху. Якщо хочеться вдихати раніше, роби це. Простір практики належить тобі. Вдих і затримка на 15 секунд через 5, 4, 3, 2, 1. Вдихай. Помічай зміни після вдиху. Підбадьор себе перед другим раундом. Видихай через 3, 2, 1. Друге коло. Трохи збільшуй інтенсивність вдихів. Повністю вдихай, розслаблено видихай. Всередину, назовні. Злегка більші зусилля та головне – плавність, рівномірність руху діафрагми і легенів. Балансуй інтенсивність і заспокійливу ритмічність вдиху і видиху.
Розширюючи вдих, відпускай видих. Розширюючи вдих, відпускай видих. Ти робиш все правильно. Твоє тіло постійно в розвитку, тому і єдиної вірної техніки не може бути. Прислухайся до себе, експериментуй з глибиною, частотою, подумки занотовуй зміни у відчуттях в залежності від своїх досліджень. Глибокий вдих, спокійний видих. Лишились 3 глибоких вдихи до затримки дихання. Повний вдих, видих, максимальний вдих, спокійний видих. Вдих на всі легені, довгий розслабляючий видих і насолоджуйся магічною мандрівкою у власні відчуття довжиною в 2 хвилини. З цікавістю розглядай думки і емоції, які виникають в цьому просторі. Тебе достатньо. Ти в безпеці і комфорті. Внутрішнім поглядом побач неймовірну складність і багатогранність твоїх фізичних і позафізичних систем. Прийми свою унікальну красу, неповторність твого тіла, розуму та душі. Відчуй любов і турботу до себе в цьому моменті, який створений тобою. Подумки обійми себе, подякуй собі. Лишилось ще 20 секунд тиші і спокою.
Вдихай через 3, 2, 1. Повний вдих і затримка на 15 секунд. Як тобі повітря? Як відчувати наповненість легенів? Видихай через 3, 2, 1. Чудово! Починай третій раунд. Ще трохи інтенсивніше. Вдихай, видихай, вдихай, видихай. Повний вдих, легкий видих. Повний вдих, легкий видих. На вдиху уявляй, ніби розширюєш циліндр свого тулуба, на видиху відпускай всю напругу. Сила вдиху, спокій видиху. Всередину, назовні. Всередину, назовні. Розширення, відпускання. Лишилось лише 30 секунд до затримки дихання. Зроби зусилля, додай енергії вдиху. Розширюючи вдих, видих. Розширюючи вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще два рази. Вдих, видих. Максимальний вдих і на видиху розслабся і поринь у 2,5 хвилини нових відчуттів без повітря. Тобі все прекрасно вдається. Твоє тіло та розум стають здоровішими, сильнішими, більш синхронізованими. Дозволь собі повне прийняття реальності, вдячність за неймовірну кількість співпадінь, які привели тебе в цей момент.
Ти частина цього велетенського всесвітнього танцю, перетворення з темряви і хаосу на сяючу послідовність атомів, молекул, клітин, органів, думок, емоцій, дій і почуттів. Ти все це проживаєш крізь свій унікальний погляд. Ти сукупність сенсорних систем, крізь які Всесвіт пізнає себе. Твоя цінність беззаперечна. Масштаб реалізації твоїх можливостей – прояв твоєї свободи вибору. Без обов'язку, без поспіху, без страху і сорому. Ти тут, щоб насолодитися чарівною пригодою під назвою життя. І тобі це вдається. Ти живеш. І ти вже більше 2 хвилин живеш без єдиного вдиху. Хіба це не диво? Лишилось ще трохи до відновлювального наповнення легенів цим еліксиром життя під назвою повітря. Зауваж, як зміняться найменші відчуття в тілі після того, як ти вдихнеш через 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і затримка на 15 секунд з повними легенями. Прослідкуй, як хвиля енергії розповсюджується по всім тканинам і клітинам. Видихай через 3, 2, 1. Починаємо четвертий раунд зі збільшеною швидкістю і силою вдиху. Тіло готове. Вдих, видих, вдих, видих. Повний вдих, розслабляючий видих. Повний вдих, розслаблений видих. Вдих з зусиллям, легкий видих. Слідкуй за рухом долоней, якщо тримаєш їх на грудях і животі. Поєднуй інтенсивність та плавність дихання. Повні легені – відпускай. Повні легені – відпускай. Просто продовжуй. Ти вже за половиною практики. З вдихом наповнюйся енергією, на видиху позбувайся стресу. Тобі чудово все вдається. Продовжуй ще 30 секунд.
Потужний вдих, легкий видих. Потужний вдих, легкий видих. Сильний вдих, відпускай видих. Сильний вдих, відпускай видих. Ще два рази. Давай на максимум. Вдихай, видихай. Ще один вдих і повний видих перед трихвилинною мандрівкою в безповітряному просторі внутрішніх світів. Спрямуй увагу на відчуття в пальцях ніг, гомілках, стегнах. Ще більше розслаб таз, живіт, грудну клітину, спину. Відпусти всі м'язи, які тримають твоє тіло. Ти тепер уособлення м'якості, розслабленості, спокою. Відпусти думки та емоції. Дозволь їм з'являтися, бути і зникати. Нічого з ними не роби. Ніяк їх не стримуй, не пояснюй. Просто будь. Ти і є Всесвіт. Минуло 2 хвилини. Продовжуй бути, відчувати, спостерігати. В повному прийнятті і без жодних очікувань. Лишилось 20 секунд до того, як ти вдихнеш вперше за 3 хвилини.
Вдих на повні груди через 3, 2, 1. Видихай через 3, 2, 1. Як же чудово, що ми починаємо п'ятий раунд цієї дихальної практики. Роби з максимальною інтенсивністю або як тобі комфортно. Практика в будь-якому випадку вже успішна, і ти контролюєш ритм. Вдихай на повні груди, відпускай видих. Вдихай з зусиллям, розслаблений видих. Повний вдих, легкий видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Повний вдих, відпускай видих. Повний вдих, відпускай видих. Відчувай силу свого дихання і одночасну збалансованість. Просто продовжуй. Все чудово. Всередину, назовні. Всередину, назовні. Останні 30 секунд перед найдовшою затримкою дихання. Сильний вдих, відпускай видих. Сильний вдих, відпускай видих. Дай свій максимум. Вдихай, видихай. Вдихай, видихай. Вдихай, видихай. Потужний вдих, видих. Найбільший вдих і повний видих перед затримкою з порожніми легенями. Спостерігай за енергією від дихання, за всіма хвилями відчуттів, за легкістю, за вспливаючими і зникаючими емоціями, або за повною відсутністю думок, за тишею всередині.
Просто приймай все. Все, що було і що буде. Все, ким ти є і ким можеш бути. Тебе завжди достатньо. І життя дає тобі достатньо. Ще раз подякуй своєму тілу, що воно здатне на всі ці думки, дії, переживання, на зміни, які відбулися протягом цієї практики. Ще хвилина до закінчення затримки. Якщо хочеться вдихнути, роби це з вдячністю, турботою до свого тіла. Ще 30 секунд до відновлювального вдиху. Тобі все фантастично вдається. Глибокий вдих через 3, 2, 1 і тримай повні легені 15 секунд. Тепер видихай і повертайся до звичного ритму дихання. Поспостерігай за змінами в тілі, в думках, відчуттях в порівнянні з початком практики. Відкривай очі, обережно повертайся до реальності з новим рівнем сприйняття, більшим запасом енергії і можливостей реалізації свого потенціалу.